Вітаємо на каналі сто запитань. До вашої уваги друга частина великої вікторини про світову культурну спадщину. Сьогодні двадцять п'ять запитань про шедеври живопису, видатних митців та грандіозні архітектурні споруди. Готові перевірити свої знання? Тоді починаємо.
Хто є автором знаменитого розпису стелі Сикстинської капели у Ватикані? Мікеланджело. Його геній виявився як у скульптурі, так і у монументальному живописі епохи Відродження. Як називається архітектурний стиль, що характеризується стрілчастими арками, шпилями та вітражами? Готика. Найяскравіші приклади цього стилю – це величні собори Франції та Німеччини. Хто написав картину «Нічна варта», використовуючи майстерну техніку світлотіні к'яроскуро? Рембрандт – майстер золотої доби голландського живопису, відомий своїми драматичними портретами. Хто є автором картини «Герніка» тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, що стала світовим символом протесту проти воєнного насилля? Пабло Пікассо. Його кубістична робота є одним із найпотужніших антивоєнних творів у мистецтві ХХ століття. Яка із цих картин належить Мікеланджело да Караваджо? А. Юдита й Олоферн. Б. Народження Венери. В. Створення Адама. А. Юдита й Олоферн. Караваджо – один із засновників реалізму епохи бароко та майстер драматичного освітлення. Хто намалював знамениту серію картин із зображенням латаття, водяних лілій, та створив картину, яка дала назву імпресіонізму? Клод Моне. Його пейзажі увійшли в історію як синонім імпресіонізму, що передає мінливість світла та фіксацію поточної миті. Хто написав картину «Дівчина з перловою сережкою» і був майстром побутового жанру? Ян Вермер. Його роботи високо цінуються за чистоту світла, кольору та інтимність зображення. Хто є автором скульптури «Мислитель» і одним із засновників сучасної пластики?
Огюст Роден. Ця скульптура є одним із найвідоміших творів мистецтва і символом людського інтелекту. Хто є автором культової експресіоністської картини «Крик»? Едвард Мунк. Картина відома завдяки інтенсивному зображенню тривоги і стала іконою модернізму.
Який художник не є представником імпресіонізму? Огюст Ренуар, Анрі Матіс, Едгар Дега, Клод Моне. Анрі Матіс. Матіс був засновником фовізму та модерністом двадцятого століття. Інші троє – класики імпресіонізму дев'ятнадцятого століття.
Хто написав знамениту картину «Народження Венери», візитівку раннього відродження? Сандро Боттічеллі. Цей твір є одним із найбільш впізнаваних зображень античної мітології в європейському мистецтві. Як називається стиль, що виник у п'ятнадцятому столітті та характеризується поверненням до античних форм, симетрією та гармонією? Відродження або Ренесанс. Цей стиль домінував у мистецтві та архітектурі, спираючись на канони давньої Греції та Риму.
Хто є автором знаменитої картини «Поцілунок», прикрашеної сусальним золотом? Густав Клімт. Його стиль став візитівкою віденського модерну – сецесіону.
Хто написав всесвітньо відому картину «Мона Ліза», що відома також як «Джоконда»? Леонардо да Вінчі. Ця робота є однією з найцінніших і найвідоміших у світовому мистецтві. Яка із цих споруд належить до давньоримської архітектури? А. Парфенон, Б. Колізей, В. Храм Зевса Олімпійського. Б. Колізей. Колізей є найбільшим амфітеатром, побудованим в давньому Римі, інші давньогрецькі споруди. Хто є автором знаменитої фрески «Афінська школа», що зображує великих філософів минулого?
Рафаель Санті. Ця фреска у Ватикані є шедевром високого відродження та символом гармонії науки та мистецтва.
Хто є автором серії графічних робіт «Капрічос» та драматичної картини «Сон розуму породжує чудовиська»? Франсіско Гоя. Іспанський романтик і реаліст, який вважається останнім із великих майстрів старого часу і першим із майстрів нового. Хто створив картини з м'якими годинниками, що тануть і є найвідомішим представником сюрреалізму? Сальвадор Далі. Його твори досліджували підсвідомість та ірраціональність. Який нідерландський художник п'ятнадцятого-шістнадцятого століть створив триптих «Сад земних насолод», повний фантастичних образів? Єронім Босх. Його роботи визначаються унікальним стилем, що поєднує середньовічні алегорії з химерними образами.
Хто вважається автором афоризму «Життя коротке, мистецтво вічне», латиною «Ars longa vita brevis»? Гіппократ. Хоча цитата спочатку стосувалася медицини, вона стала універсальним філософським висловом про мистецтво.
Хто написав драматичну картину «Зоряна ніч», використовуючи експресивні спіральні мазки? Вінсент Ван Гог. Він один із найвідоміших художників за всю історію. Його твори мають величезний вплив на мистецтво двадцятого століття.
Хто є автором знаменитого автопортрета в одязі з хутром, де художник зобразив себе в образі Христа? Альбрехт Дюрер. Дюрер вважається одним із найвидатніших графіків і живописців епохи Північного Відродження.
Хто є українським авангардистом, засновником супрематизму та автором знаменитого полотна «Чорний квадрат»? Казимир Малевич. Його вплив на розвиток сучасного мистецтва є фундаментальним. Малевич народився в Києві.
Як називається архітектурна споруда в Індії, побудована у сімнадцятому столітті як мавзолей із білого мармуру?
Тадж-Махал. Комплекс, побудований за наказом імператора Шах-Джахана, є перлиною ісламської архітектури.
Який знаменитий європейський готичний собор відомий завдяки своїм химерам та є головним місцем дії роману Віктора Гюго? А. Страсбурзький собор, Б. Нотр-Дам-де-Парі, В. Кельнський собор. Б. Нотр-Дам-де-Парі. Цей собор є одним із найвідоміших символів готичної архітектури та Франції. Вітаємо! Ви завершили другу частину великої вікторини про світову культуру. Обов'язково поділіться своїм результатом у коментарях. Нам цікаво, як ви впорались. Інші вікторини шукайте в описі під відео та на нашому каналі. Нагадаємо, нові вікторини виходять щочетверга і щонеділі о вісімнадцятій тридцять, а мега-вікторина на сто запитань у другу й останню суботу місяця. Підписуйтесь, щоб не пропустити.